Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в тиск, і зі мною буде Влад Фоксі. Цю гру мені було важко проходити, і ми навіть пробували її пройти декілька разів. Тому я хочу, щоб ви мене підтримали і подивилися це відео. Ми маємо пройти тут сто дверей і потім забрати наш кристал. І після цього ми маємо ще пройти п'ятнадцять дверей без світла. Ой, зараз монстр акула, і нам потрібно від неї обертатися і тікати. Ми тут будемо багато лутатися, і за цей лут можна буде купити якісь речі для проходження. Зараз летить монстр, тому нам потрібно заховатися в шафу. Коли ми чуємо те, що він пролетів, значить, ми можемо обходити і йти собі далі. Я тут буду дуже багато всього скорочувати, бо якщо б я то все не скоротила, тоді б відео вийшло дуже велике. Зараз у нас буде невеличкий челендж. Нам потрібно десять секунд протриматися у воді і не дивитися вверх. Тому що там зверху акула. Пу-пу-пу! О, скільки в мене хп зняло! Та ну! У мене шістдесят сім хп залишилося. У мене шістдесят сім хп. Знову монстр, ховаємося в шафу. То знову була рибоводильщик. На нашому шляху ще буде дуже багато різних монстрів. Ідемо в темноті, вводимо код. Не знаю, я по приколу його вводжу. Ховаємося знову в шафу. Цікаво, який монстр буде. До речі, мій найгірший монстр, якого я не люблю проходити, це є Пандемоніум. Я його дуже багато разів пробувала проходити, але дуже мало разів мені виходило. Ховаємося знову в шафу. Я тут дуже багато обрізала, тому ви бачите, то, що тут хіба переважно монстри. Та якісь челенджі. Зараз ми будемо проходити боса. У мене зараз п'ятдесят два хп. Я хочу, щоб мене Влад полікував, тому що в нього є аптечка. Так, в мене вже є сто хп, і ми будемо зараз кататися під водою на глайдерах. Влад буде сам це проходити, і він мене взяв на плечі, тому що я це ніколи не проходила і не хочу ризикувати. На глайдерах теж може забрати хп, навіть можна тут померти. Тут є теж глюки. А як ми пройдемо глайдери, то я продовжу озвучку. А зараз давайте просто подивимося, як Влад проходить.
У мене після глайдерів залишилося дуже мало хп і плюс мало кисню, тому ми зараз біжимо з Владом до Себастьяна. Зараз ми у Себастьяна і будемо купляти необхідні речі для проходження гри. У Влада було дуже багато грошей, тому він у Себастьяна купив майже все. Я купляю собі батарейки до ліхтарика, тому що там в кінці ми будемо проходити п'ятнадцять дверей без світла, і тому треба дуже багато світити. Ну і звісно, що треба багато батарейок. Зараз ми маємо пройти боса, але я не буду, тому що я не вмію і не хочу ризикувати. Я навіть ніколи не пробувала його проходити і не хочу. Не хочу ризикувати. Бо ми вже і так багато часу потратили на цю гру. Тому зараз Влад проходить боса, а я на кайфі, а я просто стою збоку і спостерігаю. Так, Влад пройшов боса, і зараз ми йдемо забирати кристал. Він, якщо чесно, дуже красивий. Забираємо його собі і вимикається світло. І після цього ми маємо п'ятнадцять дверей пройти без світла. Ще трошки і фініш, а я ще ні разу не використала свого відродження. Оце крутяк. Ой, я колись навіть відроджувалася за робокси, але то було ще давніше, коли я тільки вчилася грати. Влад проходить боса. Коротше, прикол. Я проходила е, найстрашнішого для мене монстра Пандемоніума, і в мене тоді камера не записувала, воно не зберегло просто то. Мені дуже-дуже шкода. І я його пройшла цілих два рази. І навіть не використовувала відроджень. Так, вже фінал. Влад сам проходить фінал, тому давайте просто подивимося, як він проходить. Який він молодець. Насправді, без нього я б точно не пройшла цю гру.
Я не вірю, що я пройшла цей тиск, і в мене зарахована одна перемога. Е, зараз я перезайду, і ви подивитеся, що в мене є одна перемога. Зараз гладимо круасанчика і все. Все, ми зараз той будемо вертатися в лобі. Ну, я вам кажу, що в мене зарахувалася одна перемога. І що ви бачите перед собою? Одна перемога! Я грала в цю гру разів п'ятдесят і жодного разу не вигравала. Я доходила до сотої, до сто п'ятнадцятої двері, до фіналу, коротше, але я ні разу не вигравала. Тільки ото перший раз. До речі, Влад має ось такого круасанчика. Його можна погладити, його взяти можна на ручки. Він дуже милий. А тепер Влад має іншого круасанчика. І він теж йде на руки. Дякую всім за перегляд. Подивіться, як він танцює. Дякую всім за перегляд і всім па-па.